Шановні присутні, перше жовтня є величною датою для українського народу, адже сьогодні День захисників і захисниць України, християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. В цей день ми вшановуємо наших захисників і захисниць та щиро просимо Пресвяту Богородицю, щоб захистила своїм покровом український народ та наше військо, підтримувала мужність українських воїнів і оберігала їхнє життя. Безмежна шана і честь кожному і кожній з них. Низький уклін усім, хто зараз боронить рідну землю. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня, шановна громада! Вітаю всіх вас з Днем захисників та захисниць України. Дякую кожному, хто взяв до рук зброї та став на захист нашої держави. Також хочу подякувати всій нашій громаді за підтримку наших захисників, за підтримку наших захисниць, за пришвидшення перемоги. Кожна гривня, яка зібрана з нашої громади, вона йде на перемогу для наших військовослужбовців. Бажаю всім міцного здоров'я, удачі, всім нашим військовим повернутися живими і здоровими до своїх родин. Ми обов'язково переможемо. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Ми дякуємо і вклоняємося перед кожним і кожною, хто взяв до рук зброю і боронить нині свою сім'ю, дітей, батьків, рідну землю від загарбників. На захист незалежності України стали і наші земляки. Та шістдесят сім синів володарської землі так і не повернулися додому з поля бою. Згадаємо їх поіменно.
Мосійчук Олег, Ковальський Тарас, Бублієнко Роман, Бричка Віталій, Макаренко Андрій, Синиця Сергій, Линчак Юрій, Кащенко Михайло, Савенок Олександр, Іщук Михайло, Халдай Вадим, Припишний Андрій, Паламарчук Олександр, Юхимець Анатолій, Туганбаєв Сергій, Паламарчук Михайло, Музичук Володимир, Руденко Костянтин, Карпенко Володимир, Яковець Анатолій, Багатюк Анатолій, Музика Олег, Пожилих Андрій, Дерманський Олег, Костюк Олександр, Соловей Роман, Дмитрієв Михайло, Марченко Євген, Серпінський Володимир, Богуславський Олександр, Ющенко Олександр, Добровольський Віталій, Ковбасюк Володимир, Улицький Богдан, Мелішенко Олександр, Свистунов Андрій, Француз Володимир, Мазуренко Богдан, Подолян Валентин, Руденко Ігор, Чуркін Андрій, Руденко Віталій, Пороховник Олександр, Олійник Олег, Павлюченко В'ячеслав, Макодзьоба Сергій, Музика Андрій, П'ятак Андрій, Дзюба Петро, Приступа Сергій, Заболотній Микола, Коренюк Віталій, Страйстар Андрій, Юзвак Андрій, Савенко Віталій, Брезіцький Євгеній, Кеба Олександр, Басок Леонід, Ільчук Юрій, Ковач Іван, Ганецький Юрій, Бондар Володимир, Райко Олег, Пігулевський Олег, Линчак Ігор, Ломачевський Олександр, Павлінський Дмитро. Безсмертні душі наших воїнів-захисників відійшли у небеса, але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають.